Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Сьогодні у нас знову легіонери. Дякую вам за лайки ваші, за активність. Ставте його і під цим відео. Також по бажанню підписуйтесь на канал. І давайте вже розбирати поєдинки, їх буде достатньо. Перший день це у нас три поєдинки. І перший Борнмут Ліверпуль, де Забарний знову в основі вийшов. Тут, в принципі, ніякого сюрпризу немає. Другий матч це Евертон Лестер, де Миколенко також в основі. Тут, в принципі, теж без сюрпризів, хоча в минулих інтерв'ю Девід Моєс сказав, що вони хочуть придбати ще одного лівого захисника. Не знаю, як вони, для чого вони це роблять, на резерв, під резерв, тому що там тільки Ешлі Янг у них є, який може вийти замість Миколенка. Або в основу вони розглядають, а Миколенка, може, будуть продавати, хто його знає. Хоча мені здається, що більш як в запас вони розглядають. Також у нас є один матч ще Плімут проти Вестбромвіча, де сюди перейшов Макс Таловєров. І вони в першому його матчі вони перемогли з рахунком 2-1. Харді забив два рази з пенальті на 77-й і на 88-й. І Маломбу забив за Вестбромвіч. В принципі, ми їх не знаємо, тому пофігу. Максим відіграв повний матч, на його рахунку 5 виносів м'яча, один заблокований удар, одне перехоплення і 2 відбори. Також дві низові дуелі, з яких він дві виграв, дві верхові дуелі, з яких він виграв одну. Також 5 втрат володіння м'ячем у нього, 34 дотики, 19 з 24 точність пасів, 79% і 3 з 6 довгих передач вдалих, половина. 7,0 його оцінка. Йдемо до Забарного. Борнмут Забарного програв в себе вдома Ліверпулю з рахунком 0-2 і був там спірний пенальті, Ліверпулю поставили на 30-й хвилині, Салах після цього забив. Там, здається, Коді Гакпо сам через себе перечепився, але поставили пенальті. І також Салах забивав ще на 75-й хвилині. Статистика матчу на ваших екранах. Бачимо, що тут трошки більша перевага на користь Ліверпуля. У Забарного оцінка 6,9. Він відіграв повний матч, на його рахунку 6 виносів м'яча, один заблокований удар, одне перехоплення, 3 відбори. Одного разу його пройшли з дриблінгом, його обіграли. Також 3 з 5 низових дуелей він виграв і 0 з однієї він виграв верхові дуелі. Також 12 втрат володіння м'ячем і 2 фоли. Іменно він сфолив. 70 дотиків до м'яча – це дофіга, як для центрального захисника. 47 з 56 точність пасів, це 84%, один ключовий пас на його рахунку. Також 4 довгих передачі з 7 він виконав вдало. 6,9 оцінка у нього.
в його активі. Найкращим гравцем матчу став Мухаммед Салах, на його рахунку дубль. Йдемо далі. Миколенко, Евертон проти Лестера. І тут вже на першій хвилині Докуре забив. Там взагалі 16 чи 14 секунда була матчу, і Докуре вже забив гол. Також ще забивали Бету два рази, і Ндіає на 90-й зробив фінальним рахунок 4-0. Ось статистика на ваших екранах. По ній бачимо, що тільки володіння м'ячем на користь Евертона, все інше, в принципі, атакувальне на користь Евертона, а володіння на користь більше Лестера. Віталій Миколенко відіграв 88 хвилин, його замінили, здається. 7,2 його оцінка підсумкова, також на рахунку 2 виноси м'яча, 0 заблокованих ударів, 1 перехоплення, 1 відбір, 3 з 4 дуелей внизу він виграв, 2 з 4 дуелей вверху він також виграв. 18 втрат володіння м'ячем. Це щось багато в ньому, мабуть, передач було неточних, дриблінга. 0 фолів, одного разу заробив фол на собі, одного разу він був в офсайді. 51 дотик, 21 з 33 точність пасів. Ось тут у нас і є сама проблема. 64% в нього точність пасів. Це замало, як для лівого захисника, тим паче 12 передач він зробив неточних з 33, це багато. Один ключовий пас, один крос з трьох вдалих у нього, також одна довга передача лише вдала з 5. І також одного разу він спробував себе в дриблінгу, обіграв одного гравця, якраз один з одного в нього є на рахунку. 7,2 оцінка не найнижча, але по статистиці пасів хотілося б бачити краще. Бету став найкращим гравцем матчу в цьому поєдинку. У нас в нього дубль на його. Йдемо далі до заключного поєдинку. Це Еспаньйол Реал Мадрид. Тут у нас прогнозовано стояв Куртуа. Це Ла Ліга у нас. І Куртуа відіграв повний матч, Лунін на поле не виходив. Еспаньйол сенсаційно, можливо, навіть переміг Реал Мадрид з рахунком 1-0. Ромеро забивав на 85-й хвилині. По статистиці, ось у вас на екрані вона є. Тут повна перевага на користь Реала, але вони так і не змогли забити. Найкращим гравцем матчу став голкіпер Еспаньола, це у нас Гарсія. Найкращим Реала був Родріго, найгіршим Вінісіус. 6,4 оцінка, плюс Рюдігер отримав серйозну, здається, травму, в нього оцінка 6,5, і він був замінений. І тепер, не знаю, там була новина, що поки що невідомо, коли він повернеться, здається, там щось серйозне було.
Йдемо далі до матчів неділі. Тут їх вистачає і вистачає хороших та приємних моментів для нас. Перший матч – це Хорватська футбольна ліга. Тут в основі Хайдука ми не побачили Русина, але побачили його вже в заявці, він був на заміні. І він вийшов на заміну якраз на 46-й хвилині, і вже на 53-й він віддав асист. Гол, точніше, відео його асисту є в телеграм-каналі Йоханий Футбол. Заходьте та дивіться, він тут навісив з фланга і нападник замкнув. Йдемо далі, Брентфорд. До оцінки Русина у нас підходимо. Хайдук зіграв з Локомотивом 2-3. Вони програли на виїзді. Русин зафіксував асист на своєму рахунку. Статистика матчу на ваших екранах. Тут трошки більше перевага в володінні та по ударам у нас на користь Хайдука, але в площину більше били локомотивці. 7-1 оцінка Русина, він відіграв 45 хвилин весь другий тайм. На його рахунку один асист, 17 дотиків, 6 з 8 точність пасів. Це 75%, 2 ключових паси, також 2 навіси і 2 вдалих з цих двох навісів. Також 2 довгих передачі в нього було, але 0 вдалих. І один хороший момент він створив для партнерів загалом. Також в нього одна верхова, одна дуель внизу, з якої він виграв одну, 5 втрат володіння м'ячем. Також у нього ще зараховано один фол, який він заробив на собі. Більше оцінок, більше статистичних даних у нього немає. 7,1 оцінка. Як для дебюту непогано. Він зробив асист, тим паче, що давно не грав. Я думаю, що впевненість йому має це принести, як мінімум. Найкращим гравцем став Мурадзія в Локомотиві, 8,6 оцінка, на його рахунку 2 голи. Без поняття, хто це такий. Йдемо далі до наступного поєдинку. Це у нас Брентфорд проти Тоттенхема, де Брентфорді ми очікували, як завжди, Ярмолюка хоча б на заміну, тому що в основі він не вийшов. Але в цьому матчі його не випустили на поле. Брентфорд програв себе вдома з рахунком 0-2 Тоттенхему. Янель забивав свої ворота. І Сар із Тоттенхема також забив на 87-й хвилині. І також у нас Дженоа вчора грала Маліновського, він ще досі відновлюється від травми. Давно вже були кадри з його тренувань, де він працює з м'ячем, але він ще не виходив після цього на поле. 2-1 Фіорентина перемагає Дженоу в себе вдома, забивали Кінг і Гюдмансон. Також Де Вінтер забив за Дженоа.
Така у нас ситуація. Йдемо далі. Левадіакос 0-1 Олімпіакос. Тут у нас Яремчук сенсаційно вийшов в основі за Олімпіакос, але був одним із найгірших. Він відіграв 59 хвилин, заробив оцінку 6,2. В нього два удари повз ворота зафіксовано. Також дві спроби дриблінга і дві невдалих. І один дуже хороший момент він зіпсував, не забив. Тут так написано. 20 дотиків до м'яча, 7 з 12 точність пасів, 58%, також дуже мало. 4 дуелі внизу, 0 з яких він виграв. Також 2 дуелі вверху, 2 з яких він виграв, це добре. Хоча б так, 10 втрат володіння м'ячем і один фол на його пасиві, я б сказав навіть. І також одного разу його обіграли з дриблінга. 6,2 оцінка, відіграв 59 хвилин, був одним з найгірших, бачимо по оцінкам. Гарсія, можливо, з ним ще може посперечатися, але, в принципі, Рома реально був одним з найгірших на полі по оцінкам. Матч цей на свої очі не бачив. Найкращим гравцем матчу став Родіней, це у нас правий захисник Олімпіакоса, на його рахунку 8,0 оцінка. Може, асистів не було, не знаю чому. Йдемо далі до наступного поєдинку, це Арсенал Ман Сіті, який завершився розгромною перемогою Арсенала 5-1. Манчестер Сіті лузанув на виїзді. На другій хвилині забив Едегор, на 55-й зрівняв Холланд, але вже на 56-й забивав Томас Парті, на 56-й хвилині він це зробив. Льюіс Скеллі, конкуренту нашого Олександра Зінченка, який Зінченко залишився на лавці, а Льюіс Скеллі був в основі. Він забив на 62-й хвилині класним ударом. Він спочатку обіграв, прибрав під себе і з правої ноги вальнув. Да, не в кут, але там голкіпер Ман Сіті не справився. І далі ще забивав Хаверц та Нванері, який зробив це на 90 плюс 3 хвилині. По статистиці на ваших екранах трошки більше по ударам у нас у Арсенала. По XG також трошки краще Арсенал, але по володінню кращими були Ман Сіті. Тож до оцінок Деклан Райс став найкращим гравцем матчу, на його рахунку 2 асисти. Також в Хаверца гол плюс пас є. Якраз Льюіс Скеллі, він був замінений на якійсь там хвилині, він забив гол, але він був замінений на Рікардо Калафіорі на 90-й хвилині. Зінченко в цьому матчі не виходив на поле. На жаль. Ідемо далі до наступного поєдинку, передостаннього, це у нас Рома проти Наполі, який завершився з рахунком 1-1. Спінаццола на 29-й хвилині відкрив рахунок за Наполі, і він тримався аж до 90 плюс 2 хвилини.
Тож, давайте подивимось по статистиці. У нас трошки краще по ударам у Роми. По володінню м'ячем на 1% Рома також краще. І, в принципі, по XG також Рома краще. Це все через те, що в другому таймі вони більше атакували. Артем Довбик в цьому матчі залишився на лавці. Ось такий стартовий склад був у нас у Роми. Бачимо Шомуродова. Я спочатку звернув увагу тільки на нього, тому що він в минулому матчі вийшов на заміну замість Довбика, який відіграв, який був одним із найгірших у команді. І думав, що це така, типу, як шанс для другого нападника. Тому що Довбик провів поганий матч минулий в Лізі Європи, а Шомуродов вийшов на заміну та ще й забив. Я думав, що йому дали шанс, але потім уважніше придивився до стартового складу, побачивши там Ель Шареві, який не є основним, Сюля, який не є основним, Крістанте, в принципі, також не є основним, і Пісілі. Тобто резервний склад вийшов у Роми в цьому матчі. І це десь, мабуть, вони готуються до кубку проти Мілану та матч на виліт. Один із підписників підсказав цю інформацію. Тож, все-таки не треба хвилюватись за Довбика. Я думаю, що це була звичайна ротація. Він вийшов на 64-й хвилині, Артем, і заробив оцінку 6,5. На його рахунку 26 зіграних хвилин, 7 дотиків до м'яча, 3 з 4 точність пасів, 75% по передачам більше нічого. Верхові дуелі 4 було в нього і одну з 4 він виграв. Також 4 втрати володіння м'ячем, 1 фол. І на цьому все. Без ударів, без нічого він відіграв 26 хвилин. Оцінка 6,5. Найкращим гравцем матчу став Анхеліньо, який забив на 90 плюс другій хвилині після передачі у нас Сюла, здається, зробив асист. Йому чомусь не зарахували це. Не знаю чому. І йдемо до наступного поєдинку, завершаючого, це Ештрела де Амадора проти Бенфіки. Бенфіка грає на виїзді і забиває одразу на 6 та 10 хвилині. І потім забиває Травасос Трубіну на 28-й. Павліді зробить рахунок 3-1 на 34-й. І, казалось би, все добре, але вони пропускають на 49-й хвилині після голу Банзе, після херової передачі Трубіна. Знову невдало він виніс м'яч, було перехоплення серед гравців Штрели, вони розіграли добре і закотили м'яч. Цей гол є в телеграм-каналі, можете зайти подивитись. Трубін відіграв повний матч, отримав оцінку 6,2, на його рахунку один сейв і один верховий стрибок, там, де він вверху забрав м'яч, якось так. 37 дотиків, 23 з 31 точність пасів, 74%. Довгих передач у нього було 14, 6 з яких він виконав вдало. Один невдалий, а одного разу його обіграли. Це, мабуть, було в моменті з другим голом, де Банза його обіг, можна сказати. Хоча там не був прям явний обіграш. Тому я б не сказав, що його прям обіграли. Ну, його переграли, я б сказав так. <clears throat> Також в нього була одна низова дуель, яку він і програв. Це якраз є в моменті з другим голом. Більше на його рахунку немає ніяких статистичних показників. Він був одним з найгірших в команді, 6,2 оцінка, але були ще такі актори, як Актюркоглу і Араухо, правий захисник у нас Бенфіка. Вони також відіграли не надто вдало. Плюс Антоніо Сілва в центральному захисті, 6,5 оцінка. Я б не сказав, що він був прям надійним гравцем. Павліді став найкращим гравцем матчу, 8,3 оцінка, на його рахунку дубль плюс асист. Також асист зафіксував Ді Марія і Сілва. Гол також Отаменді ще забивав. Оцінка тих, хто виходив на зміну. Тут у нас Леандро Барейро 7,0, найкращий з тих, хто виходив на заміну. Більше матчів у нас немає, ми всіх розглянули. Сьогодні буде Челсі проти Вестхему о 22:00 і Жирона проти Лас Пальмас о 22:00. Якщо Челсі у нас немає за ким слідкувати, Мудрик відсторонений. Десь була інфа, що його спроба Б була негативною, типу це означає, що він може повернутися до футболу. Але це не було підтверджено, тому я про це ніде не писав, ніяку новину не викладував в Телеграмі, допустим. А от Жирона Лас Пальмас тут є на кого глянути, я думаю, Циганков вийде або в основі, або як мінімум на 60-й, або й після перерви, тому за ним можна буде послідкувати. Дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на YouTube канал Йоханий Футбол. І також на YouTube, на телеграм-канал Йоханого Футбола, посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. Дякую вам за актив, бувайте!